А сьогодні ми приготуємо суп із брокколі. Для цього закидаємо часник, цибулю, подрібнюємо, лопаткою все донизу прибираємо, додаємо олію і підсмажимо три хвилини. Далі додаємо брокколі, картоплю і м'ясо. Заливаємо водичкою і ставимось варитись на двадцять хвилин. Щоб час не гаяти, паралельно я ще буду готувати цвітну капусту на пару. Далі я її буду запікати в соусі бешамель під сиром. Але цей рецепт у наступному відео. Наш супчик приготувався, тепер його двадцять перші секунд блендуємо на десятій швидкості. Далі додаємо сіль, перець, звичайний твердий сир, пармезан і ще подрібнюємо тридцять секунд, щоб того у нас було п'ятдесят секунд повного подрібнення. І ось яка смакота у нас виходить.